То то я не вмію, а дівчину на купину файну розумію.
Бере, бере.
Ішли дівки на малини, та й попід малини, а я тут на мотузок, та й гайда за ними.
Марусю, та беріть, бо голубці стинуть.
Йшли дівки на малини, і здибали зайця, та звернули на купину білим балдию.
Зробили китайцями.
Відкрутили яйця. Я що, я що, з пісні слів не викидуєшся. Все.
Співайте, ми вже всі дорослі.
Ми всі дорослі, ми...
Кілько є співаночок, та все промило. Чому нема співаночок про мамкар, про татка рідного?
Бо то,
Кілько є співаночок, а все про милийку. Чому нема співаночок про мамку рідненьку?
я випила, я вже випила, чесне слово. Івашку, я вже випила, а вони мені кажуть.
За шором ліки, за шором, за шором, а вечеряти будемо капусту з розсолом. Вже відки те, біла дівко, це не задумайся, кому ти ме перенесла через воду яйця.
Та й від...
Дівчата, дівчата, небожата, убіжтеся, сестри, поможіть ми через воду то перенести.
О-та-та-та-та-та-та! Яка краса, ви кажете. А ви кажете, що дивіться, які люди в нас талановиті.
Каже, біля вина молодий, й ти кочері крутиш, а ти мені молодому світом баламутиш.
Куми не всі баламутять, я вам кажу правду.
Ай, біля вину біла, біла та біла білийка, ти по горі по високих ходиш веселийка.
Бо вже ся навчила трохи.
Ай, ти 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 гай, гай. Біля вино біла, біла та біла та біла, ціле літо пила яйця та й ковбасу їла.
Бо не хрипіла?
Каже, ти я прийшов до милої двері камусую, пусти мене, мамелика, найперіночую. Каже, та не думай, біля вино, не думай, не думай, ще не чина вродитися понад тихий дун. Ти будеш, мамелика, думати, думати, чи не чина буде тися впали зимувати.
Видиш, що то така старші двадцять є.
Каже, веліла ми моя мати пили хату брати, то вона буде пелехами в хаті замітати.
Давайте співати щось друге.
Вона й трохи запише.
Але пишу, але треба заправки.
А, ну давай, ну та він ще не записав до кінця.
Що я?
Ти ви вже все не записуйте так.
Все, добре. Добре.
Кому ще голуб?
Файно є, давайте.
А ти вам голубець?
А де паскудні діти?
Ха-ха. Ні, і паскудних давайте.
А, Жоне, ви голубці мали? А, Є голуб.
Мало мало. На парашку, і я такого хлопця маю, що носить папашку. Коло й зозулиця сіла се на полю, я такого хлопця маю, що носить пістолю.
Каже,
Ковала й зозулиця самбурі на ганку, я в фезелу і не піду, і піду й партизанку.
каже, женитися не штука, бідку собі взяти, уже сонце й в полудне бідку ведешся, ти гай, та-ра-ра-ра-ра-та-та-та-та-ра-ра-ра.
То то, то, то син, чи то... То Нельчин син.
Уженився мій миленький, взяв собі турлая, пішла коровиці доїти, сіла під буга, я гай, та-ра-ра-ра-ра-та-та-та-та-ра-ра-ра.
Нельки син.
Замало молоко?
Минулися тут і роки, та й тут і розкоші, щось ходила милийкому в кишеню по гроші, гай, та-ра-ра-ра-ра-та-ра-ра-та-ра-ра.
Бо я привик Маруся чорна все.
Я піду танцювати, та волоки рвуться, а молоді молодичі сміяти будуть.
Ну, Анюшо.
Гай, ти-ра-ра-ра-та-та-та-та-ра-ра.
Я з Олексом.
Йдуть вівче з полонини, ягнята бляюче, а вівчарики за ними в пішавку граю. Гай, та-ра-ра-ра-та-та-та-та-ра-ра.
А, ану, ну прошу вас.
Ви вівці, мої вівці, пас я вас, пас, пас, а як прийде неділика, вирізав би я вас.
Марусю.
Гай, ти-ра-ра-ра-та-та-та-ра-ра. Вівчаре, вівчарику, солодка жінкича, чужі вівці, як був, то де шебени, ча, гай, та-ра-ра-ра-та-та-та-ра-ра. Вівчари, вівчарику, це всі твої вівці, а одна ся приустала в лісі приялів. Гай, ти-ра-ра-ра-та-та-та-ра-ра. Пасу я ярку, ярку, однаку, кухали ярка, та-ра-та-та-та-та, пасу.
Та вже файно співайте, що він там?
Ні, ні, на, на йде, на йде відкрито.
Та. Та.
А як пішла танцювати кучерява Анна, а гузечку в рукавичку, яка біда ланна. А як пішла танцювати бугачка та й віна, бугачкої тут та пляшки, а в бідної сріб. Ай, та-ра-ра-ра-та-та-та-ра-ра-ра. Я прийшов на весілля, кажуть ми співати, а задармо болить горло, нема чим заляти. Ай, та-ра-ра-ра-та-та-та-ра-ра.
Нашої кухарочки рукав підкочений, а я знаю, що варила горох колоче. Гай та-ра-ра, та-та-та-та-ра-ра. Вона їсть кухарочкою біла лікті, а цілу нічку гуляв я при своїм вікі. Гай та-ра-ра, та-та-та-та-ра-ра. Староста подав з музика, тіся подерли, свачки ся так сміяли, мало не помер. Гай та-ра-ра, та-та-та-та-ра-ра. Старосто, старостейку, що я тебе прошу, дай же мені свою свашку, насипав кокош. Хай та-ра-ра, та-та-та-та-ра. Я ходив до дівчини три літа та весну, а ударив грім дівчину, я в долоні плеснув. А уже вже три неділі, як я приведена, а уже вже три неділі хата не мете. Хай та-ра-ра-ра, та-та-та-ра-ра. Почала я в три неділі кари хату мес. Свекра мені повідає в полі нести. Хай ти-ра-ра-ра, ти-ра-ра. Я її та питаю, а де тут ти поли? А вона мені відповіла, на тя колька коли. А я її молодий знала відповісти, а найколька туту каличу варила їсти.
Он має артиста.
Поки в мене у кишені доляри дзвонили, туди я молодиці дівки любили. Хай тут та да ди ти ди як у кишені не стало ні одної дудки, вивели ня за ворота, пусій дурню тутки. А як я ся доробив долярами сію, і навіть те друга те, що робить ликиню. А я її молодийки, кажу молодиці, гроші для мене в кишені, для тебе в зубри.
Вже любить.
Ай, ти-ра-ра-ра, да-та-да-та-ра-ра. Шла кума із кумов, так всі говорили, і на другий ще питали, що ти не зварили. Ай, ти-ра-ра, да-та-ди-ти-ра. Я варила підбиваниці, я пиріжки, оби ми ся придавали до танцю ніжей. Ай, ту-ра-ра-ра, да-та-да-та-ра-ра. А ти рідкий підбиванцю, ходи танцювати, а ви масні пиріжки, йдіть додому спати.
То є комік.
Зараз ще буде.
Каже, йдіть, хлопці, танцювати, беріть буки в руки. Стоять жони, як корови, а дівки, як совки. Дід, хлопці, танцювати, беріть рукавиці. Стоять жони, як корови, дівки, як телиці. Дід, хлопці, танцювати, то так уважайте, котра стоїть напереді, то ту обминайте. Котра стоїть напереді, так ся запишила, а та, хлопці, уважайте, вбивна ся лишила. Що? Казав горобатий.
Би ще віддавала, не маю охоти. Я си ляжу серед хати та ся бавлять коти. Ти таке не пробувала серед хати. Грязнути собою все.
А хто ми мав таке повісти?
Ти так не було кому порадити.
Та певно, що так. Як була б знала, до кого піти на пораду. А я в нижньому кінці, ви в верхньому.
Треба мати зв'язок.
Ото то щось ти файно співали перше, що ви забули вже. Включено, включено.
То там грузини. Ти там грузини, сюди, що ти?
Та як ми ся, мій миленький, любили, любили, та в зеленій полонині сухі дуби цвіли.
Каже, та ти біла, біла дівко, ходити за мене, роби той, кий ти не будеш, тяжко коло мене. Це я тобі не казала, не бери ти мене, не любила мамка тата, я не буду тебе. А віддайня, моя мамко, віддайня, віддайня, за злодія, за піяка, не дайня, не дайня. Уліжня, моя мамко, за злодія дати, злодій буде в криміналі, а я буду гуляти.
Чуєш, вони показують ті кадри, диви, яка пара за день.
Дала моя мамко за високі гори, баняки пед нема дома, ні муки, не соли. Дала моя мамко на туто селище, а там сонце не догрівать, хіба вітер свище. Я більше не танцював, тепер зачинаю, поможи ми, святий Боже, й оче Николаю. Я піду танцювати, та візьму си дівча, щоби мала ноги грубі, туту як валівча.
То пішли грубі, грубі.
Ой, далась дня моя мати заліз за тростину, щоби м до тя не ходила далеку гостину.
Не ходила
Частенько.
А ти гадаш, моя мамко, що я в тебе нич, нич, є у стайни сиві воле, перестай не вбить, печ, гай, та-ра-ра-ра-ра-ра-да-та-да-та-ра-ра-ра. А ти гадаш, моя мамко, що я в тебе дармо, є у стайни сиві воле, перестай не в ярмо. А ти гадаш, моя мамко, що няча не збудеш, прийде тиха годинойка, що плакати буде. Не будуся віддавати, буду ходити дівков, а будуся й запинати червоною півко. Не будуся віддавати, ходити дівчину, а будуся й запинати червону півчину.
От співак.
Ролом віддалам, знайшла собі нужду, а тепер мене газдовать, не йти на службу. Доле моя нещаслива, доле моя доле, ам дала на стоячки, тепер плечі кол. Ей, каже, та туди шлях би бабу трафив, вона давала на повперек, а я не потрафив. А я лаздив на стоянку, вдарився в коліно. Шлях би тебе, курво, трафив, як не забулі. Тато з мамою лежали, лежали, лежали. Ех, як тато мамі подав, вікна подрижав. Тато з мамою хурують, хурують, хурують. А як прийде ніжка темна, а вони ще шурують.
О, не малий. Малий один.
Як тато мамі подав на дубовім ліжку, таке тато подав мамі, як телячу ніжку.
Діти, діти, вже слухайте.
Діти мої дрібнесенькі з чорними крильцями, всі будете мої діти на завтра з яйцями. Каже, ти ай. Ходив я до дівчини, та й буду ходити, баба мене й наподила, і буду бабу бити. Каже, та бо я тяжко побив з такими дівками, посіяли сраком тут бураками. Ай, тирі-ді-ді, тарара-дара-да-та-да, тарара-дара-дара-да. Каже, біля віна, біла, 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 жовту коса, головойка мене болить, ти ходиш боса. Я дрімбу купувала, ходила боса, а тепер дрімка грає коло мого носа. Каже, та не думай, біля видну, не думай, не думай, пшеничина ти ще вродить понад тихе йду. Ти будеш, моя мила, думати, думати, пшеничина буде ти ще в поле зимувати. Так, закриваємо лавочку.
Треба заправляти.
Дідо подивився, здрогнув плечима. Я таке пекло не видів своїми очима. Сидить дідо на печі, баба на запічку. Дідо бабі показує свою дзигарничку. А я прийшов до Варвари та й мився печі. А Варвар, вар, Варварочко, куди мені втече? Я прийшов до Варвари та й мився стовпа. А Варвар, вар, Варварочко, яка в тебе жовта.
А може товста?
Каже, а я прийшов до Варвари, що Варвара діє, а Варвара коло лямпи чорну туту гріє. Що?
Що буде? Хватить.
А зав горбатий
Що хватить?
Що, трохи заправити?
Горло деренчить.
Уже буде вже. Що? Він вже кінчив своє.
Так, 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 так.
Та як кінчив то?
А артист ви що?
Та, бо ви
Якщо нема там п'ятдесят, я не хочу брати.
Він зараз порахує, що є п'ятдесят чи ні.
Хоч би мене коштувала папірьова сотка, я мушуся подивити, яка у дівки. Хоч вона коштувала лише три сороківці, мушу я ся подивити, Мирина.
Та се комік є.
Чи ти, куме, одурів, чи
Ти з розуму зійшов, що я покумали, нині з доня прийшов.
вчора
А яке дурне зробив?
А я покумалися вже прийшов.
Так.
Ну,
Та й у моїм горобчику зацвіла королька, та й у мене молодої співанка легонька.
а я собі заспіваю ой, на чотири колеса, а де я юну беру, та й прийде й Олекса.
Ну, дай Боже здоров'я.
А Олекса веде пса, за ним сука драпці. Купе, купе, Олексику, свої суці капці.
Ой, Олексо, та й Олекса, крути
Повересло, що ви тебе та до мене вітром перенесло.
Ну давайте. Дай Дай горілку вже все, хватить вам.
Умер я що, умер я що, ще мене дзвонили, як ся я щось зірвав з лави, ледве до.
То був ясен мудрий.
Ей, каже, туди, туди, яворові крісла, а ударив грім уже да, а й маймурка трісла. Каже, а не сідай під смереку, сідай під ялицю, обітися не напхало, чи ти не вгузець.
Вже хотіла, то має.
Ну, бо знала, де сідати.
Та то, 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 то вона добре так порадила.
То я лікар.
То я.
Йо-йо.
Заки я був не женатий, то співав та гойкав, а як я ще та й уженив, то плакав той йой.
Плакав то йойка.
Поки я ще не уженив, шапка з косицями, а як я ще та й уженив, усі копицями.
Дай Боже здоров'я, а ти
Ну що, заправка?
Купив ти, мамелика, купив бим ти перла, коби ти весь за іншими кольорами
чому? А ти та пара.
Терла.
терла.
Вона йди там. Та, та фамілія моя.
Заправка. Комп'ютер треба заправити.
Ну, Боже,
Моя то вся фамілія.
не вдасться завтра з дурного реготіти.
Та чом ще?
То вся фамілія.
То не я б то, то де пів, пів Львова буде ще ревотіти, не...
Йому і так байдуже, скоро то та прийде з косов та й хона.
І Канада.
Та он то та не львівська.
То, то
То Київ.
Дай Боже, Йосип.
черкаське.
З Києва, так. То кореспондент з Високого замку.
Йосип, зараз Йосип. Я знаю. Я то що знаю. А чому не знаю?
Знає про Київ, хоче заспівати.
Мирослав, а ти, ти вже домучишся.
Та я, я хочу здомучити, а ти мені все ділиш.
Ти ще заслухала?
Та я не можу, я требую ще щось.
Але ви знала, де сідати.
Та я знала, де сідати, вас зачепити коло мийками, бо мені...
Треба сідати під ялицю.
А, під ялицю. Ой, та я би ся як змучила, поки між смереками ялицю найду.
То то тебе ще рік снити.
Та ж ви сте знали, куди ходити по садінці ялиці.
Так. Не буде споминати.
Так, так. Знати, де росте.
Де знати, то я личу, що би знати.
Як ви ялицю, так і спогадати не встигли.
І, і такого шиндюк, то є гірчичник, то й співає добре. Дуже тих людей нема, хто співав. Дай заспіває Коломийки, що, то що віджило.
Ну.
Щось про оковитку там. Пив бим тя до капки, якесь там було таке колись.
Горівко, горівочко, пив бим тя до капки, та коби зня не ставила по дорозі цапки.
Не ведення по бодачу, молодий лукачу, горівочком ти не пила, не брешеш, брешеш.
Брехаш.
Не ведення по бодачу, бо я ще поколю, заведення до стодоли, сама ще заголю.
Знаєш, який ще, то й вміє співати.
Ну, ну я.
Чекай, то тебе до мене.
Ну, та правда, що по бодачу поколю. А вже на мості брязне суботи йо.
А та певно, що так, та, ей.
Ти що там спільничі підняти? Вся Божа воля.
Та то, то колись було, тепер у штанах ходять.
Та, бо ти мантята хіба в того, ти ногу гетте. Гумка рвеше та не черве, та гумбок є доста на базарі.
Я, я хлопця полюбила в широкім ремени, розбив яйця до ялиці, пучком поніс мене. Знаєш, ти хотіла в широкім ремени.
То вже повністю широкий.
Яйця розбив, а поніс ж мене.
То що вам робити? Анно, давай підтримуй компанію.
А ну ще щось, що снило мися молодому, да?
Анно, підтримуй компанію.
Що вам?
А ні, то виключаємо геть з ефіру. На.
Снило мися молодому, що я в Америці. Я ся рано пробуджаю, і я коло ялиці.
Коломийки.
Ти вже видиш, забуваєш. А мене ж перше вчила, як ріллю промочила. Забудься, та зато буває.
Склероз, то склероз вже.
Старша жона, та таке, склероз.
Та він забуває вже, він каже, таке, як півдурний.
Скажіть, ласка, я не забуваю.
Каже, а я дівчат таке люблю, що воно рано встає, то вже було. А, а Олекса в лихтарню має.
Було так.
Що воно рано встає, пошупаться юзичку, та назад лягає.
Сюди, туди. Я йшов горі селом, ви ще таке не співали всякі.
Ой, йшов я горі село.
Ти шепчи.
А я йшов горі селом, качка воду пила.
І що вона далі зробила?
А я качку, а, а я качку копнув, качка ще втопила.
Диво ясні. Срачку вона Ей, ішов горі сиди, та їм ся вталапав. Дівка давала трошка ту кордрянче, смереки яворові.
Кума, ну подай там щось трохи.
Трошки, а ну трохи,
Давай горілки, дівка. Давай трошки горілки на, на погашення.
трохи горло.
Пав дідо з гори, чорт побери.
Ви так не сміли, ми вже ж відбули.
Бодя, за неї, будь ласка, трошки звук там прибери, щоб
Галько так співав.
Як? Ану, Гальку.
Та я в неї не косив, вона в мене не жала, а я в неї та не просив, на сала не дав.
Щось хотіла то.
А я в неї не косив, пшеницю з колосом, а я в неї та не просив, от кислоло. Ну, тоді Галько
Ну то Галько співав, ну то що?
Да, то, то, то.
А я прийшов на весілля, і де весілля було, а що ж мені із весілля, ой, рибки не було.
Хай олені запрагають.
Біля видно молодий кай, ти кучерявика, ти мені щас подобала, ще ж була маленька. Заки я був молоденький, попіліся бавив, мало дівча криві ноги, я її поправив.
Ремонт. Ну, каже, той.
Костоправ?
СТО, зробив. Прикольно так, знаєш, такі, не понял. Каже, ви нас не знаєте. Каже, ви нас не знаєте.
Щось про коника вороненького є.
Тра-та-та-та-та-та-та. Семене, Семеночку, Семене, чом не ходиш, не говориш до мене?
Такої співати, бо знали всі люди, а такої. А ну, а ну, починай такої.
Що? Ну, давай, давай ти вип'ємо чарку.
Ні, ні, давай, давай.
А ви ще Коломийку якусь заспівайте.
Що я буду? Я свої не трескотів, що мав, том хотів.